На Росії знову парад, і це парад Побєдобєсія. Але цього разу він гучний не лише гаслами, а й гостями. На Червоній площі зібралися президенти і прем'єри із 24 країн. Про все це будемо говорити. Звісно, хто приїхав, хто відмовився в останній момент і чому там є європейці. Друзі, про все це на КШДУ Медіа. Закликаю вас авансом ставити вподобайку, обов'язково підписка на канал. Ну а я вже готова представити гостя. Це Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
Отже, ми спостерігаємо, звісно, за парадом Побєдобєсія, щоб розуміти більше, так, хто з країн сьогодні може підтримувати Путіна, хто приїхав, можливо, за гроші, так, але серед гостей Путіна держави, які явно мають проблеми з демократією, де правлять диктатори або ті, хто підтримує Москву. Перелік промовистий: Білорусь, Венесуела, Куба, Зімбабве, М'янма, Буркіна-Фасо, Китай, Іран і партнери, які не засуджують агресію проти України. Так само ми бачимо і пострадянські держави – Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменістан. Сербія також є, розчарувала, звісно, і навіть Фіцо і Вучич записали відео на Червоній площі, що абсолютно сьогодні є дико для Європи, так ще й навіть мають совість, скажімо так, говорити про те, що вони стоять на європейському шляху, стоячи на Червоній площі. Пане Вікторе, як можна коментувати сьогодні присутність цих гостей? Хто найбільше особисто вас розчарував і як діяти Україні, засуджувати, хто має про це говорити?
Ну, я не очаровувався цими людьми, тому мені важко в них розчаровуватися. Справа в тім, що цей парад це така гримуча суміш мілітаризму, шовінізму і повного забуття про те, що сталося 80 років тому. Оце все побідобєсся в стрічку тоді, коли переважна більшість ветеранів вже померли, і померли ті керівники, які ще встигли повоювати. Так? І люди мого покоління пам'ятають, що в Радянському Союзі, який далеко не був голубом миру, так, і загрожував світові, все ж таки так бряцати зброєю, так загрожувати світові ядерним колапсом, так, ніхто не наважувався, тому що все ж таки керівники Радянського Союзу, вони бачили війну, вони бачили руйнування, вони бачили людські трагедії, і попри те, що вони мріяли про те, що весь земна куля стане радянською, вони не наважувалися таке робити.
А оце можемо повторити, оце весь цей угар, він з'явився тоді, коли покоління фронтовиків від нас пішло, а натомість з'явилися ті, хто за їхньою спиною, за їхньою пам'яттю хоче повернути світ до катастрофи.
Ну і так само дуже влучно говорили і американські аналітики з Інституту вивчення війни, які кажуть про те, що Кремль, по суті, продовжує хапатися за російські міфи Другої світової війни. І саме напередодні цього параду Побєдобєсія вони все ж таки посилили свою риторику про так звану велику перемогу, яку, звісно, приписують майже лише Росії. Направду, так, Путін, звісно, згадав сьогодні і Китай, не міг він промовчати, адже такий гість був на Червоній площі. Ну і, звісно, вся ця пропаганда, вона лунає навіть в Європі, скажімо так. Як сьогодні має діяти Україна? Тим більше ми бачимо, що і Трамп там заявляє про свої лаври. 8 травня говорить про великий вклад Штатів. Як нам посилити свою риторику, щоб все ж таки затьмити якось ось цей парад Побєдобєсія, який, можливо, і Путін буде мати змогу ще й провести наступного року?
Бачите, це дуже серйозне і водночас складне питання. Справа в тім, що українці завжди, ну, сказати, віддавали своїм сусідам, або не завжди, але дуже часто віддавали своє первородство, так? І колись наші пращури, так, отці-засновники, вони віддали росіянам Київську Русь, і дуже знаменита є така історичний факт, так, коли заарештували представників чи засновників і членів Кирило-Мефодіївського братства, то у них вилучили колосальну кількість рукописів, листів і так далі, і так далі. І от всі їхні рукописи, всі їхні історичні розвідки, вони починалися з козаччини. Так? Тобто вони не хотіли навіть ділитися з росіянами, з московитами, вони не хотіли ділитися Київською Руссю. Вони казали: відстаньте від нас, якщо так по-простому казати, дайте нам жити своєю історією, своєю пам'яттю, а це забирайте. Я не думаю, що це повністю правильна така позиція, тому що Україна доклала колосальних зусиль для перемоги над нацизмом.
Війна прокотилася по Україні двічі, з заходу на схід, з сходу на захід. Вона почалася набагато раніше, ніж 22 червня 1941 року, і навіть раніше, як ми знаємо, ніж 1 вересня 1939 року. Українці на всіх фронтах, так, били фашистів, українці нацистів, українці віддали на цей, як зараз люблять казати, олтар перемоги, віддали дійсно мільйони своїх життів, мільйони жертв. Україна знелюднила після цієї війни. Вона вся покрита могилами, вона вся покрита братськими могилами. Тому я не думаю, що це правильно, так, було б віддавати росіянам право на перемогу, монополію на перемогу в цій війні. І якщо вже говорити про Китай, то я з дитинства бавився медаллю за побіду над імперіалістичною Японією, яку приніс мій батько, який відвоював китайські міста Харбін, Хайлар, Цицикар, так, і закінчив війну, власне, в Маньчжурії. Тому українці були всюди, так, українці внесли в цю перемогу величезний свій зробили внесок, і Україна країна-переможеця в Другій світовій війні, але ми не хочемо, щоб подвигами Другої світової війни прикривали злочини проти людяності, які зараз творить Кремль.
Про тих, хто відмовився їхати на парад, ми знаємо, що останній момент президент Азербайджану відмовився, пославшись на те, що в нього є певні внутрішні, такі більш пріоритетні завдання. Дехто скинувся, наприклад, на хворобу, хтось із африканських країн. Так само ми взагалі бачимо, що половину так званих союзників Путіна із БРІКС і ШОС немає так само на параді. Тобто не все так добре. Ми почали з того, що дійсно було багато лідерів, Сі Цзіньпін вперше, але, очевидно, це пов'язано з тим, що це, по-перше, ювілей, а по-друге, як завжди, ми знаємо, лідер Китаю все ж таки приїжджає свої якісь питання вирішувати з Путіним. Це для нього найважливіше. Все ж таки, тих, кого немає, чи хотів би Путін бачити більше, скажімо так, на Червоній площі, і чи все ж таки є тенденція, на вашу думку, що якщо, не дай Боже, режим Путіна протримається ще на роки, що все ж таки кількість цих лідерів вона буде щоразу зменшуватись?
Ну, ми знаємо, що одне з головних завдань, так, країни-агресора – це вийти з світової ізоляції. І парад – це одна зі спроб це зробити. Ми повинні дивитися в очі правді, так, і ми бачимо, що з ізоляції він виходить в сторону антидемократичних, так, таких тоталітарних, авторитарних режимів. І, звичайно, ми повинні звертатися і до тих народів, до тих націй, до тих країн, для яких російсько-українська війна – це є щось дуже і дуже далеке, і які не розуміють, що Україна веде антиколоніальну війну. Так? Для африканських народів це повинно бути дуже зрозуміло і дуже важливо. Ми боремося з колоніальним ярмом, а вони стоять, деякі принаймні з них, стоять на боці колонізатора і допомагають колонізатору більше або менше, так, знищувати українські міста, села і знищувати українців.
І головне, українську культуру, от те, що Росія робить, ми знаємо першочергово, коли захоплює так ті чи інші території, вони забороняють українську мову, все українське, вивозять цінності. І от напередодні Путіна всіх лякав орешником. І навіть говорили про те, що нібито вже визначені цілі в Києві, куди може вдарити. І мала розмову я напередодні з директоркою заповідника Софія Київська. І, звісно, в нас є надзвичайно цінна культурна пам'ятка у вигляді Софійського собору в Києві. І вона говорила про те, Неля Куковальська, що навіть її попереджали у перші дні повномасштабної війни, що цей собор є ціллю. Попереджали спецслужби, що така мета в Росії є. І вона сьогодні каже, що вона не виключає, що сьогодні Софійський собор досі лишається, зокрема, в списку цілей Російської Федерації на знищення. От на вашу думку, якщо говорити про культурні пам'ятки і про культуру, що найбільш показовим було би для Росії? Так, очевидно, з того, що вона приписує собі.
Ну, Росія приписує собі практично, не практично, а всю українську спадщину. Якщо ви пам'ятаєте оцю сумнозвісну статтю Путіна напередодні, статтю, я б сказав би, ультиматум напередодні великого вторгнення і Великої війни, то там проводиться така, ну, сказати б, огидна в своїй простоті ідея, що оскільки ми один народ, так, то кожний, хто каже, що я хочу бути не росіянином, а, скажімо, українцем, білорусом, той зменшує саму кількість російського народу. І таким чином він чинить геноцид проти російського народу. Це, звичайно, ну, важко це визначити інакше, ніж маячню, але це стосується і пам'яток культури. Якщо ми говоримо, що Софія Київська, чи Києво-Печерська лавра, чи інші всякі культурні цінності, які плекалися, створювалися українським народом, це є наші пам'ятки і наші витвори, так, то ми тим самим зменшуємо, на думку Путіна і його в лапках культурологів, зменшуємо спадщину і культуру російського народу, що для них, звичайно, є абсолютно неприпустимим. Тому вони будуть на міжнародній арені добиватися того, щоб Софія Київська значилася в їхньому листі їхньої спадщини. Так само це стосується Києво-Печерської лаври, так само це стосується дуже багатьох культурних цінностей, які є на території України. Я вже не кажу про ті цінності, які були вивезені в різні роки, в тому числі, наприклад, з Михайлівського собору або з Успенського собору, які були вивезені до Москви.
Пане Вікторе, і, звісно, повертаючись до параду Побєдобєсія, ну, взагалі реакцію простих росіян. А вона неймовірна, вони радіють, вони зустрічають так званих СВОшників, ті, які повернулися на, за словами Путіна, принаймні, ті 1500, які були на параді, які повернулися з зони бойових дій, вони кричать гасла разом з Путіним і віддають честь диктатора. Хто є бенефіціаром цієї війни? Все ж таки кремлівська верхушка, як часто це люблять казати деякі опозиційні політики російські, так, які кажуть, що це війна Путіна, вбити Путіна і не стане війни. Чи це все ж таки війна кожного росіянина, який сьогодні не здатний в будь-якому разі критично мислити і дає можливість пропаганді затьмарити свій розум?
Ну, ви знаєте, я колись чув таку дискусію між відомим литовським політиком, громадським діячем Ландсбергісом, відомим в Україні дуже добре, і російською журналісткою, яка працює в вигнанні, Але вона полишила Росію, тому що не може жити в цьому угарі з одного боку, але все ж таки вона чіпляється за ідею про те, що це війна Путіна. І от Ландсбергіс їй говорить про те, що якщо б російські матері так не віддавали своїх дітей на війну, якщо б російські дружини не казали б своїм чоловікам, що ти б, Вася, замість того, щоб сидіти в гаражі, пішов би, заробив трошки, би ми б закрили би іпотеку, так, то, очевидно, ресурсів для ведення цієї війни у Путіна не було. І коли ми закінчимо цю війну, і я вірю, як і всі українці, що ми закінчимо її перемогою, то питання постануть для дуже багатьох в самій Росії, так, і за її межами. Так. Я думаю, що для деяких націй постане питання, як вони себе поводили в той час, коли Україна стікала кров'ю і захищала, по суті справи, демократичні цінності, як би пафосно це не звучало, яка захищала цілий мир на планеті, так, яка протистояла справжній вісі зла, а це справжня вісь зла, Іран, Північна Корея, Китай, і як вони допомагали Україні вистояти. І тоді я думаю, що не тільки я про Росію навіть не говорю, але я думаю, що у деяких націй, які вважають себе демократичними, так, знайдуться голоси совісті, які будуть говорити про те, що а чи не повели ми себе так під час російсько-української війни, як колись на початку Другої світової війни повели себе американці, які не дозволяли євреям в'їхати в Сполучені Штати і тим самим прирекли їх на смерть від нацизму. Тобто дуже багато і моральних, і морально-політичних, і таких екзистенційних питань виникне, коли російсько-українська війна закінчиться.
А це обов'язково станеться, ми в це віримо, звісно, віримо і допомагаємо силам оборони України. Дякую вам, пане Вікторе, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли. Дякую. Друзі, дякую кожному. Віктор Єленський був з нами. Ну, а я закликаю так само вас долучатися до обговорення в коментарях. Пишіть вашу думку, як ви бачите весь цей парад побєдобєсія. Що, на вашу думку, може сьогодні змінити свідомість росіяни? Чи взагалі потрібно це робити? Обов'язково ставте вподобайку, підписка на КШДУ Медіа. Дякую кожному. Бережіть себе.